Доброго часу. Значить, у нас Україна, Волинська область. І от е, місяць листопад дві тисячі двадцять другого року. Ну, поступово підійшли ми до викопки фундучка сорту Сирена. Е, ось так от він виглядає. Доволі е, цікавий сорт. Ну, червонолистий сорт, хоча горіх в ньому не крупний, але е, його досить багато на кущі. Е, він рано вступає в плодоношення, хороший запилювач, е, ну і така, скажімо, хороша декорація червонолиста. От е, на молодих пагонах, е, скажімо, ну не на пагонах, а на порослі, от видно, пригинаю поросель, ще таке трішки бордове листя. Значить, до середини літа, може навіть трошки більше, він весь бордовий. Ну, от маємо такі відводочки, більшість з їх е, вже з сережками. От, так вони виглядають. Зараз ми їх відділимо, значить, тут від материнського куща, е, будемо викопувати і дивитись, е, ну, і дивитись, яка наросла коренева система. Е, ну що ж, йду по лопату, будемо копати. Ну і от кілька хвилин роботи, е, ну, такий от старий сікатор, лопатка, і бачимо місце безпосередньо викопки саджанців фундучка сорту Сирена. Ну, значить, нічого складного в викопці нема. Трошки, правда, треба походити біля саджанців, але це, що люди розказують, що це тяжко, накладно, ну, то я думаю, просто не стоїть цим займатися. Значить, це діло повинно подобатись людині, яка цим займається. Якщо воно подобається, нічого тяжкого в цьому немає. Якщо вам тяжко, не копайте тисячами, посадіть десять. Ну і от, бачимо, які, значить, відводочки в нас вийшло отримати. Значить, приблизно отаким відводочком, може чуть слабшим, я садив безпосередньо цей фундучок. Ну, можливо, він був би вже крепший трошки, але ми з нього отримуємо відводки. Але він теж виглядає досить непогано. Значить, от получили кілька ось такою от темою, вже, скажімо, можна працювати. Більшість з них з сережками, ну, але сережки це знов-таки нічого там не означає, не дає ніякого бонуса. Коренева, значить, наросла нормальна, по-моєму. Цього сезону не вдався в нас тільки один сорт – Косфорд. Більшість Косфорда залишиться в нас на дорощуванні, використаємо деякі в власних цілях. Ну, але всім, хто замовляли, значить, краще саджанці, краще з наших саджанців, отриманих Косфорда, ми надіслали і надішлемо. Ну от, на цьому по фундучку такого сорта червонолистого, червонолистого сорта сирена все. Друзі, всім мирного неба, міцного здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна!